Вірш Марії Дем'янюк. Тарасове слово. Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка наше свято, бо любив він Україну так, як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях в майбутнє освітили, уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну. Щоб усім прийшло на згадку ми, Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.